Усі права місцевим громадам в Івано-Франківську обговорили роль децентралізації влади в Україні. Громадських активістів Прикарпаття зібрав за круглим столом громадський рух, народний контроль. Лідер народного контролю, секретар парламентського антикорупційного комітету Дмитро Добродумов, каже, для розвитку держави треба побороти корупцію, розвинути малий і середній бізнес та зміцнити роль місцевого самоврядування. Такий шлях свого часу пройшли наші сусіди, зокрема Польща та країни Прибалтики. Нині робота в даному напрямку в Україні ведеться однак, й перешкоди. Мені особисто. То не подобається альмування, яке здійснює уряд власне в реформуванні і особливо в реформуванні і децентралізації. У Нас немає досі віце-прем'єр-міністра з євроінтеграційних питань, що є теж величезною проблемою. І зараз ми тиснемо і наполягаємо на наступному сесійному тижні на годині у уряду. Це питання буде першим, піднято і мусимо змусити прем'єр-міністра Сенісенюка ввести таку посаду і нарешті надати персональну відповідальність за зіс. Цих повноважень, в тому числі і за децентралізацію влади. Місцева громада вже давно готова до самоврядування, наголошує Дмитро Добродомов. Зокрема, на Прикарпатті активісти руху народний контроль разом з журналістами вже успішно діють в команді та демонструють результати у вирішенні проблем громади. Вони всіляко нагадують посадовцям про їхні прямі обов'язки і змушують їх реагувати на потреби людей. Телесюжети про результати діяльності журналісти народного контролю щоденно демонструють в ефірі обласного телебачення. Проблеми є і комунальні. Соціально правові, також ми йдемо разом з активістами, заходимо в кабінет до чиновників, говоримо про те, що треба якісно виконувати ті зобов'язання, які на них покладені. Люди зрозуміли, що вони зараз є головні. Громада може заявляти про свою позицію, і це я рахую. Правильно наразі активісти громадського руху народний контроль запрошують усіх небайдужих людей, аби разом вирішувати наболілі суспільні проблеми проблеми